Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, подивіться, а що це в мене за чарівна така коробочка? Хочете дізнатись, що в ній? Подивіться, дітки, це пластилін. А для чого нам потрібен пластилін? Правильно, щоб ліпити. Діти, у пластиліна ще є подружка. Це стека. А стека нам потрібна, щоб відрізати шматочки пластиліну. Ще нам для ліплення потрібна дощечка. Ось така кольорова в мене дощечка. І вологі серветки. Діти, давайте розглянемо, якого ж кольору пластилін? Вірно, це і жовтий, і білий, і червоний, і синій, і чорний, і зелений. Він різнокольоровий. Повторіть, будь ласка, різнокольоровий. Діти, давайте візьмемо один шматочок пластиліна. Ось мені сподобався жовтенький пластилін. Я зараз візьму стеку і відріжу шматочок жовтого пластиліну. Діти, подивіться, що я роблю з пластиліном. Я його буду зараз розкочувати. Покладу зараз між долоньками і спробую коловими рухами розкатати пластилін. Подивіться, як я це роблю. Ось так. Діти, подивіться, що в мене вийшла? Кулька. Давайте й ви спробуйте зробити кульку. Але спочатку вам треба закатати рукавчики, якщо у вас довгі, і покласти пластилін на долоньку і спробувати розкачати.
Вийшло у вас? Обов'язково вийде. А ще, дітки, я вам ще покажу, що який же у нас пластилін чарівник. Кладу я пластилін на долоньку і рухами вперед-назад розкочую пластилін. Подивіться, який стовпчик у мене вийшов. Зробіть і ви так. А зараз я спробую відщипнути пластилін. Ось так. Раз. І відщипнула ще шматочок. Нема стовпчика. Зберу знов свої шматочки пластиліна і спробую ще раз катати. І знов вийшла в мене кулька. Вам сподобалось гратися з пластиліном? Обов'язково я чекаю фото вашої роботи. Але зараз треба витерти руки вологою серветкою. А після цього піти і помити руки з милом. Обов'язково. До побачення, мої маленькі друзі. Я чекаю ваші роботи.